Рівно 3 місяці тому я вирішила почати вести блог без жодних відмовок, жодних вагань, просто брала і знімала контент. Спочатку, звісно, що у мене як такої аж стратегії не було, але за ці 3 місяці я готова з вами поділитися першими результатами, помилками, які я допускала, щоб ви не допускали, зекономлю вам час. Але якщо ви бачите мене вперше, мене звати Ангеліна, я SMM-спеціаліст вже протягом 5 років, а також є співвласницею SMM-агенції. Я завжди була за кадром проєктів клієнтів, і ось нещодавно я вирішила, що час, пора вести свій блог. Сьогодні я вам розкажу, як змінилося моє охоплення, як змінилася кількість підписників, що є найважливішим у створенні контенту, та й взагалі, які я помилки допускала на початку, щоб ви їх не робили. А також, як це все зробити самому. Став лайк, якщо тобі це цікаво, і давай починати. Охоплення в моєму Instagram зросли в 5 разів. Як для органічного результату, я вважаю, що це дуже круто. Щодо кількості підписників, то в TikTok мені більше подобається, як іде органіка, адже в мене там плюс 300 за останній місяць. А також в Instagram з TikTok перейшло плюс 200 підписників, що це дуже круто завдяки автоворонкам. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я створю про це окреме відео. Щодо Reels. В мене поки що не залітав Reels на мільйон, він мені не приніс 10 тисяч підписників за один тиждень. Хоча я досить часто це бачу в експертах, які розповідають у Reels своїх тригерні теми, такі: я набрала 10 тисяч підписників за один тиждень. Для мене поки що і немає таких результатів, але я не засмучуюся, тому що розумію, що вони виклали вже 500 плюс свої відео, а я лише виклала, до прикладу, 50 відео. І розумію, що з часом все буде. Головне просто знімати, знімати і аналізувати свої попередні відео, розуміти, чому спрацювало те відео, чому не спрацювало, що можна покращити. І ніколи не ставте собі якісь такі претензії. В неї вийшло, а в мене не вийшло, і все. Треба здаватися, падати в депресію, значить я якийсь не такий. Ні, це не так. Треба просто знімати, знімати, знімати. Так ви напрацьовуєте свої навички, так ви напрацьовуєте свою надивленість. І так ви навчитеся нарешті аналізувати ваші ролики і створювати ті, які будуть справді працювати. Далі ділюся з вами тим, що допомагає мені у веденні блогу і що важливо. Я зрозуміла, що регулярність – це не про те, щоб постити кожен день, це про системність. Я завжди планую свій контент наперед, прописую контент-план, щоб потім впродовж місяця Розуміти, що я буду знімати і коли. І так я собі ставлю задачі, наприклад, цього тижня зняти таку-то кількість відео на такі-то теми. І у мене немає цього вигорання, я не знаю, що знімати, у мене немає ідей. До речі, якщо хочете мати такий же зручний робочий простір для планування контенту, пишіть мені в директ блог, і я вам відправлю. Але перед цим я допустила багато помилок. І зараз я тобі розкажу, щоб ти їх також не допускала чи не допускав. Спочатку я боялася себе знімати в сторіс, ну бо це ж треба макіяж нанести, укладку зробити, ти ж не вийдеш, аби було до людей. Але насправді люди хочуть бачити таких же, як вони за екраном, трохи трушних, справжніх і живих, тому що ось ця ідеальність, вона вже всім набридла. Друге, що я допускала, це те, що я не писала пости чи не робила рілс, чи навіть ті самі сторіс без основного меседжу, що я хочу передати цим типом контенту. І тому мої пости не збирали так багато активу і не відгукувалися людям. Тому цього разу, останні, скажімо відверто, 2 місяці, я перед тим, як створювати Reels чи сторітелінг, ставлю одне питання. Який сенс чи думку я хочу донести своїй аудиторії? І так мені навіть набагато легше писати сценарій. І третя помилка – це не аналізувала свій контент. Я думала, ну постю, постю, ну хай росте там, та й що то з того, <laughs> знаєте. А якщо ти аналізуєш, ти розумієш, ага, клас, цей рілс залетів, тому що в ньому були присутні там такі-то, такі-то тригери, був чіткий заклик до дії, і воно принесло певну кількість підписників. А якщо ти не аналізуєш, відповідно, ти не знаєш, як покращувати свій контент і не розумієш, чого тобі варто більше знімати, які формати в тебе краще працюють, які гірше. Тому аналітика – це має бути ваш золотий ключ, який має бути присутній у кожній одиниці контенту. Наприклад, можу показати на якійсь з своїх одиниць контенту. В цей Reels я вшила воронку, дарувала так само планер. І ось з нього, з TikTok до мене перейшло 200 плюс підписників, також в Instagram я його ще потім запустила на таргет. І це дає класну мені конверсію в підписники, тому що там є вшитий лід-магніт, чіткий заклик до дій, що робити. В порівнянні з іншим Reels, де була ціль, до прикладу, у мене охоплення, просто особистий сторітелінг, він, відповідно, менше відгукнувся людям і менше його побачило не читачів, тому конверсія в підписників нових була менша. Ну і що ж далі? У 2025 році я планую робити ще більше відеоконтенту, оскільки це класний тренд, який приносить органічно нову аудиторію. Також я буду шукати експертів чи колег, з якими можна Класно заколабитись, щоб обмінятись аудиторією, більш активно працювати в сторіс над взаємодією, щоб отримувати фідбек, щоб люди не боялися щось писати, відповідати. А також буду топити за мультиканальність. Я буду вести свій блог не лише в Instagram, а й зараз записую відео вам в YouTube, також кидаю регулярно YouTube Shorts. Я є в Тіктоці, також веду активно свій блог. Ну і недавно почала вести в Threads. До речі, там дуже класно нетворкатись і можна знаходити нових колег, клієнтів, тому це теж класна соцмережа. А якщо вам цікаво і ви хочете почати розвивати свій блог з нуля і не знаєте, які кроки зробити, з чого почати, то дайте мені також знати в коментарях, якщо це дуже актуально, я запишу про це окреме відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, і пам'ятай, усе можливо, якщо не зупинятися.